Доброго дня, загальний розклад. Неочікувано, що відкриється? Шанс, можливість. Те, чого ви бажали тривалий час досягнути. От ви над чим працювали? Ви... Це було вашою ціллю. Це було саме вашим бажанням досягнути. Тривалий час ви не мали можливості отримати той результат, якого ви прагнули. Вам говорять, що ви проходили трансформацію, ви досягнули ресурсного стану, і от, пройшовши трансформацію, досягнувши ресурсного стану, ви отримуєте шанс, можливість досягнути бажаного результату. Ви перемогли своїх ворогів, ви отримали владу в своєму житті. Ви перемогли. Ну, вам говорять, що показують трансформацію, яку ви проходили, перемогли ворогів, конкуренти, конфліктували, виводили вас на емоції, трикутники, раділи тому, що закривали вам шляхи і не давали вам можливості досягати бажаного результату. Негативно діяли на ментал, на емоційний стан, ну, закриття шляхів, можливостей. Але ви все одно продовжували свій рух, ви навчались, тобто відстоювали власні кордони, пріоритети, навчались, отримували знання, отримували досвід, долали, боролися, пропрацьовували і досягнули рівноваги балансу емоційного. Якщо раніше вас дуже легко було вивести на емоції, то на даний момент ні. І от завдяки тому, що ви пройшли цю трансформацію, ви боролись і ви подолали, ви й отримуєте від вищих сил подарунок, туз пентаклів в своєму житті. Туз пентаклів – це не лише фінансове благополуччя і достаток, а це шанс, можливість новопочинання. Ви маєте владу і ви отримаєте саме те, що бажаєте, або шанс, можливість на досягнути саме того, чого ви бажаєте. Чого б це не стосувалося.